Шановні друзі, ми з вами продовжуємо. В цей день наше місто приймає найщиріші вітання з визначним святом держави – Днем Незалежності України від Героя України, народного депутата України, голови обласної організації партії «Відродження» Віктора Миколайовича Остапчука.
Завдяки добрим справам Віктора Миколайовича з року в рік наше місто набуває нових естетичних і красивих рис. Побудовано два величних пам'ятника на вшанування духовних цінностей та історії ізюмчан. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко та пам'ятник чорнобильцям.
Під ваші оплески слово для привітання надається представнику народного депутата Віктора Остапчука в місті Ізюм, заступнику Ізюмського міського голови, голові Ізюмської організації партії «Відродження» Олексію Михайловичу Поляху.
Шановні ізюмчани, я від усього серця вітаю вас з великими святами нашої держави. Маю честь зачитати для вас привітання від народного депутата України Віктора Миколайовича Остапчука. Шановна ізюмська громада, щиро вітаю вас із визначним для нашого суспільства святом – Днем Незалежності України. Ми відзначаємо вже двадцять четверту річницю незалежності України, не ювілейну, але дуже особливу та відповідальну. Доля нашої незалежності вирішується зараз не тільки в зоні АТО та у високих службових кабінетах, а й у серці кожного із нас, в серці кожного ізюмчанина, кожного жителя міста, яке ще в минулому серпні знаходилося на межі війни та миру. Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу. Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешніми поколіннями. Саме від кожного із нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки та правнуки. Перед Україною, її громадянами складні й великі завдання, але я вірю, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення незалежності нашої держави. Сьогодні, в День Незалежності України, вітаю усіх вас, хто своїми діями докладається до нашої спільної справи розбудови нової європейської держави.
Від усієї душі зичу вам та вашим рідним міцного здоров'я, миру, добра, щастя, достатку, щедрої долі та подальших перемог в усіх справах і починаннях заради процвітання незалежності України. Нехай мир і злагода панують у нашому спільному домі. З нами Бог і Україна. Зі святом вас! З Днем Незалежності! Віктор Остапчук. Від, ус... Від е, себе особисто бажаю вам миру в родинах, злагоди, щастя, здоров'я, впевненості в нашому майбутньому. Зі святом, Ізюм!
Дякуємо Олексію Михайловичу за привітання. Бажаємо Віктору Миколайовичу та вам усіляких успіхів, міцного здоров'я, людської вдячності та пошани.